Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра 7, склад числа 7. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Всі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Сьогодні ми починаємо урок з усного рахунку. Давайте полічимо у порядку зростання від меншого числа до більшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер полічіть, будь ласка, у порядку спадання від більшого числа до меншого. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сьогодні ми з вами будемо вивчати магічне число 7. Ознайомимося з цифрою 7, дізнаємося про склад числа 7, а також будемо вивчати дні тижня. Пограємо в гру «Засели будиночок». У будинок під номер 2 заселіть числа, які в сумі дають нам двійку. 1 і 1. У будиночок під номером 3 заселіть числа, які дають нам в сумі число 3. Це 1 і 2, 2 і 1. До будиночку 4 заселіть числа, які в сумі дають число 4. Це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. До будиночка під номером 5 заселіть числа, які складають число 5. 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. До будиночка під номером 6 заселяємо ті числа, які складають число 6. 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Молодці! А ми рухаємося далі. Сьогодні ми працюємо у підручнику на сторінці 23. Розгляньте, будь ласка, завдання перше, що зображено на кожному малюнку. На першому малюнку ми бачимо вазу з квітами. Квітів у вазі 7. На другому малюнку ми бачимо годинник, який показує 7 годину. І на третьому малюночку ми бачимо 7 пальчиків на ручках. Тобто сьогодні ми з вами говоримо про цифру 7. Завітаємо до лісової школи і послухаємо цікаву історію від тітоньки сови.
Цифра 7. Ця цифра дуже славетна. Недаремно її часто згадують у приказках, прислів'ях, казках. Пам'ятаєте, вовк і семеро козенят. Семеро одного не чекають. 7 разів відмір, один відріж. Кесю, а що ти нам розповіси про цифру 7? Кеся згадує один випадок, який стався з ним під час рибалки. Дуже цікаво. І багато риби ти спіймав, мій любий. Подивимось, який він насправді рибалка, та разом вивчимо наступну цифру 7.
7 ранку, час вставати. Кеся міг би ще поспати, та прямує на рибалку, бо до риб охоче змалку. Знає він, що на світанні якнайкраще йде клювання. Кеся все приготував, ще учора накопав 7 великих черв'яків для линів чи коропів. Він на черв'яка клює, бо ж інакше не клює. Ось і сонечко встає. Чом же риба не клює? Мабуть, весь ставок заспав. Кеся трохи задрімав. Гріє сонечко у спину, бачить котик сон картину. Що рибалка, наче казка. Ось послухайте, будь ласка. Тільки вудку закидає, щось відразу витягає. І впіймав на заздрість всім риби 7 разів по 7. По порядку він зловив 7 жирненьких коропів, 7 колючих окунів, отакених 7 линів і вусатих 7 сомів. На закуску 7 китів. Сьомий кит не піддавався, смикався й виривався. Кеся бачить, буде лихо, аж прокинувся, все тихо. Тут лише він зрозумів, що нічого не зловив. Виліз із води, струснувся і додому повернувся. Як доспить, то скаже всім, що хороша цифра 7.
Ось тобі лихо рибалка. Адже рибку їсти завжди йому подобається. А ось рибалити може лише у вісні. Який ледащо! Так ми без юшки й залишилися.
Не біда, зате ми вивчили цифру 7, вірно, Яшо? Подивимось на неї ще раз. Ось вона, чудова цифра 7. Ось і Яша каже, що вона чудова. Дорогі діти, наш урок закінчено. Тітонька сова та її пухнасті помічники будуть чекати з нетерпінням нашої наступної зустрічі. Ви, дітлахи, молодці! До побачення, до наступної цифри.
Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Погляньте, будь ласка, це друкована цифра 7, а це рукописна цифра 7. Наступне завдання на сторінці 23, завдання під номером 2. Подивіться, будь ласка, скільки є цуценят з лівої сторони нашого малюнка. Правильно, 6 цуценят. А скільки цуценят приєднується до них? Ще одне. Дітки, а скільки цуценят стане? Якщо було 6 і приєдналося ще одне, то стане 7. Як же ж утворюється число 7? До 6 ми додаємо одиничку, і в нас утворюється наступне число 7. Погляньте, будь ласка, на завдання третє. Скільки всього квіток у кожному глечику? Подивіться уважненько і скажіть, скільки всього квіточок в кожному глечику? Полічіть. Так, діти, в кожному глечику по 7 квіточок. Скільки з них ромашок і скільки волошок? Ми маємо розглянути і записати склад числа 7 за зразком. Подивіться, будь ласка, зразочок. У першому глечику ми бачимо 7 квіточок, 6 волошок і одну ромашку. І до цього малюночка ми складаємо вираз. 7 дорівнює 6 додати 1. Тобто 7 складається із двох чисел 6 і 1. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій тоненький зошит в клітинку. Тепер погляньте, будь ласка, наступний малюночок. Знову ж таки, 7 квіточок у вазі, так? Давайте поглянемо, скільки квітів волошок. 5. А скільки ромашок? 2. Тому ми можемо скласти вираз. 5 додати 2. Тобто сімка – це 5 і 2. Запишіть, будь ласка, цей вираз нижче.
Тепер розглядаємо наступний малюночок. Знову ж таки, у глечику 7 квітів. Скільки із них волошок? 4. А скільки ромашок? 3. Що ми можемо скласти? Який вираз? 4 додати 3, тобто 7 – це 4 і 3. Запишіть цей вираз до свого зошита. Наступний малюночок. У глечику 7 квітів. Скільки волошок? 3 волошки і скільки ромашок? 4 ромашки. Який вираз ми можемо скласти? 3 додати 4, тобто 7 – це 3 і 4. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Наступний малюночок. У глечику 7 квітів, 2 волошки і 5 ромашок. Як це буде виглядати у вигляді вираза? 2 додати 5, тобто 7 складається із 2 і 5. Запишіть цей вираз до свого зошита. І останній малюнок. У глечику 7 квітів. Скільки волошок? Одна, ромашок 6. Як можемо записати вираз? 1 додати 6, тобто сімка – це 1 і 6. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Дітки, скільки ви знаєте днів у тижні? Давайте ми зараз з вами про них поговоримо. Перший день – понеділок, другий день – вівторок. Далі йде середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. То скільки всього днів? 7, правильно. У тижні 7 днів. Запам'ятайте, будь ласка, їхні назви. Давайте повторимо іще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Понеділок – це перший день, вівторок – другий день, середа – третій день, четвер – четвертий день, п'ятниця – п'ятий день, субота – шостий день, неділя – сьомий день. Тобто 7 днів у тижні. Зараз відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторінці 20 і розгляньте перше завдання. Нам з вами необхідно домалювати стільки смаколиків, щоб їх стало 7. Подивіться на перший малюнок. Скільки шоколадних яєць зображено на малюнку? 6, правильно. А скільки треба домалювати, щоб стало 7? Правильно, потрібно домалювати ще одне яйце. Домалюйте, будь ласка, ще одне яйце і запишіть цифру 1 у клітиночці, що 7 – це 6 і 1.
Далі дивимося наступний рядочок. Що ми бачимо на екрані? Пончики, так. Скільки пончиків ми бачимо? 5. А скільки треба домалювати, щоб їх стало 7? Звичайно, ще 2 пончики. Дітки, домалюйте, будь ласка, ще 2 пончики і в клітиночку поставте цифру 2, що 7 – це 5 і 2. Тепер дивимося третій ряд смаколиків. Що ми бачимо? Цукерки. Скільки в нас цукерків? 3 цукерки. А нам потрібно, дітки, щоб їх було 7. Скільки цукерок ми з вами маємо домалювати? 4 цукерки потрібно домалювати. Домалюйте, будь ласка, 4 цукерки і поставте в клітиночку цифру 4, тому що 7 – це 3 і 4. Якщо ви не встигали разом зі мною, ви знаєте, що ви можете поставити відео на паузу і виконати завдання. Тепер подивіться, будь ласка, як же ми з вами будемо писати цифру 7. Цифра 7 складається з трьох елементів: подовженої похилої лінії, хвилястої лінії вгори і маленької горизонтальної лінії. Розгляньте, будь ласка, іще раз уважно, як пишеться цифра 7. Ми починаємо цифру 7 писати трішечки нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо хвилясту лінію до верхнього правого куточка. Від верхнього правого куточка опускаємо похилу подовжену лінію до середини нижнього робочого рядочка. І посередині цієї ніжки ставимо невеличку лінію. А зараз, дітки, завдання друге, вам необхідно за зразочком прописати цифру 7. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас є зразок зі стрілочками. Стрілочки показують нам, куди ми маємо рухати свій олівець. Пропишіть спочатку цифру 7 у повітрі декілька разів. А тепер, дітки, через клітинку, не забуваємо, що ми пишемо цифри через клітинку. Пропишіть спочатку один рядочок цифри 7, а потім пропишіть другий рядочок цифри 7. Щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Наступне завдання третє на сторінці 20 у нашому друкованому зошиті. Доповни групи предметів до вказаного числа. Домалюй. Під кожною групою предметів є своє число. Тобто, на першому малюночку ми бачимо 2 яйця. А має бути скільки?
А має бути 5. Що нам треба зробити? Нам необхідно домалювати сюди стільки яєць, щоб їх стало 5. Давайте пригадаємо, 5 – це 2 і скільки? І 3, звичайно. Домалюйте, дітки, простим олівцем 3 яйця, щоб їх стало 5. Дивимося наступну групу предметів. Ми бачимо, що морозиво. Скільки зображено морозив? 2, а має бути 3. Скільки нам потрібно домалювати морозив, щоб вийшло 3? Звичайно, одне. Домалюйте, будь ласка, одне морозиво. Наступна групка предметів. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо грибочки. Скільки їх? Один грибочок, а має бути 7. А ну давайте пригадаємо, діти. 7 – це 1 і скільки? І 6, звичайно. Тобто нам сюди потрібно домалювати ще 6 грибочків. Домалюйте, будь ласка, щоб їх разом стало 7. Наступне завдання четверте на сторінці 20. Запиши склад числа 7. Ми вже дуже довго говоримо про склад числа, і сьогодні ми вже неодноразово говорили, з яких чисел складається число 7. Ось давайте ми тепер їх запишемо у нашому зошиті. Пригадуємо, 7 – це 6, додати скільки? 1. Правильно, запишіть, будь ласка, цифру 1. Далі 7 – це 5, додати скільки? 2. Запишіть, будь ласка, цифру 2. 7 – це 4, додати скільки? 3. Запишіть цифру 3. 7 – це 3, додати скільки? 4. Правильно, тобто міняємо місцями. Запишіть, будь ласка, цифру 4. 7 – це 2 і скільки? І 5. Молодці. Записуємо цю цифру. І останній вираз 7 – це 1 і скільки? І 6, звичайно. Запишіть, будь ласка, це до свого зошита. Наступне завдання п'яте на сторінці 20. Подивіться, ми перед собою бачимо намисто. Зафарбуйте кожну сьому намистинку якимось кольоровим олівцем. Тобто, ось подивіться, в нас є зразочок. Ми відрахували від початку намиста 7 намистинок і сьому зафарбували. Тепер ми знову від цієї зафарбованої маємо відрахувати 7 намистинок і сьому зафарбувати. Тобто, дітки, кожен раз ми від зафарбованої намистинки рахуємо 7 і сьому зафарбовуємо. Будь ласка, виконайте це завдання у своєму зошиті. Намистинки можуть бути зафарбовані одним кольором, а можуть бути різними кольорами, як у мене.
А зараз, дітки, ми опрацьовуємо в зошиті сторіночку 21. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Нам з вами необхідно написати за зразочком дві цифри. Цифру 7 і цифру 2. Пропишіть спочатку ці дві цифри у повітрі, потренуйтеся у повітрі. А тепер, дітки, пам'ятаємо, що ми кожну цифру пишемо через клітиночку. Перший рядочок пропишіть до кінця рядка цифру 7. А в другому рядочку також через клітиночку пропишіть цифру 2. Щоб вам зручно було виконати це завдання, ставте відео на паузу. Поглянемо завдання друге на сторінці 21. Ми перед собою бачимо корабличок. Нам необхідно записати склад числа 7. Давайте, дітки, пригадаємо, число 7 складається з яких чисел? 1 і скільки? І 6. Правильно, запишіть, будь ласка, у віконечко під одиничкою цифру 6. Також сімка складається з 2 і скільки? І 5. Віконечко під двієчкою запишіть цифру 5. Ще сімка складається із 3 і 4. У віконечко під трієчкою запишіть цифру 4. Також сімка складається із двох чисел 4 і 3. Так, записуємо цифру 3. Ще сімка складається із чисел 5 і 2. Запишіть, будь ласка, сюди двієчку. І ще сімка складається із чисел 6 і 1. Запишіть, будь ласка, сюди цифру 1. А тепер розглядаємо завдання третє на сторінці 21 в друкованому зошиті. Виконай додавання, скориставшись малюночками. Подивіться, у нас є 4 палички, на яких нанизані бісериночки. Подивіться, будь ласка, під кожною паличкою складено вираз. За допомогою малюночків і бісеринок намистинок ми маємо з вами розв'язати ось ці вирази. Подивіться, чи однаковий колір намистинок на паличці? Ні, два разних. Блакитний і жовтий. Скільки намистинок блакитного кольору? 3. Скільки намистинок жовтого кольору? 3. Дітки, а скільки їх разом порахуйте? 6. Правильно. Тобто вираз 3 додати 3 дорівнює 6. Так, запишіть, будь ласка, розв'язок першого виразу.
Наступний вираз 2 додати 5. Подивіться, скільки намистинок блакитного кольору? 2. А намистинок жовтого кольору 5. А скільки їх разом порахуйте? Так, 7, то 2 додати 5, скільки буде, діти? Дорівнює 7. Запишіть відповідь у цей вираз. Тепер розглядаємо наступний малюночок. 4 додати 3. Дивимося, блакитного кольору 4 намистинки, жовтого кольору 3 намистинки. А разом, дітки, скільки їх? Правильно, 4 додати 3 буде 7. Запишіть, будь ласка, відповідь цього виразу. І останній вираз 1 додати 4. Одна намистинка блакитного кольору, 4 намистинки жовтого кольору. Порахуйте, скільки їх разом? Разом їх 5, тому що 1 додати 4 дорівнює 5. Запишіть, будь ласка, до свого зошита відповідь цього виразу. А тепер розглядаємо завдання четверте на сторінці 21. Полічіть об'єкти на кожному малюночку і запишіть їх кількість, а потім порівняйте ці числа. Дивимося перший малюнок. Молоточки і цвяхи. Скільки зображено молоточків на малюнку? 2. Запишіть, будь ласка, їх цифру. Так, а скільки цвяхів зображено ми бачимо на малюночку? А цвяхів 7. Правильно, запишіть під малюночком цифру 7. Дітки, а тепер подивіться, двійка і сімка. Двійка більше за сімку, менше за сімку чи дорівнює? Так, звичайно, двійка менше за сімку, тому пташечка відвернулася від неї і відкриває ротик на сімку. Поставте, будь ласка, знак менше. Запишіть у свій зошит ось цю нерівність. Тепер переходимо до наступної групки. В першому малюночку ми бачимо, що ключики, скільки їх? Їх 6. А на другому малюночку ми бачимо замочки до цих ключиків. Яка їх кількість? Їх 3. Запишіть, будь ласка, під малюночками числа 6 і 3. А тепер, дітки, давайте порівняємо числа між собою. 6 – це більше 3, менше 3, чи вони однакові? Звичайно, 6 більше 3, тому пташечка відкриває ротик на 6. Запишіть, будь ласка, 6 більше 3, щоб ця нерівність була у вас в зошиті. Під кінець уроку, дітки, равлик і сонечко хочуть підвести підсумки нашого уроку. Послухайте їх, будь ласка.
Дякую за допомогу, друзі. Тепер я знаю. До нас на урок завітала лисичка.
Молодці, правильно здогадались.
Сонечко, що наша гостя тримає в лапках?
Учні лісової школи отримали завдання принести на урок трудового навчання листячко дерев.
А, я здогадався. Дітки складатимуть осінній букет.
А вже ж, спочатку лисичка приготувала 4 жовтих листочки, потім взяла ще 3 зелених, а порахувати, скільки їх разом, не може.
Дітки, допоможімо лисичці порахувати, зі скількох листочків складатиметься її букет. У лисички 7 листочків, тому її осінній букет складатиметься з 7 листочків.
Дуже добре. А зараз розкажіть, як утворився букет із 7 листочків?
Тобто, як утворилося число 7?
Так, з яких чисел воно може складатись?
Число 7 може складатися з 1 і 1 і 1 і 1 і 1 і 1 і 1. З 1 і 6, з 2 і 5, з 3 і 4.
Правильно, Равлику. До речі, ти знаєш, що число 7 магічне?
Магічне?
Саме так. 7 кольорів має веселка. Є 7 чудес світу, 7 нот. У казках зустрічаються семимильні чоботи. Днів тижня також 7.
А я найбільше люблю неділю, тому що це вихідний. Можна спати досхочу, гратися, відпочивати.
Бачу, Равлику, що назву сьомого дня тижня ти дуже добре знаєш. А зараз назви всі дні по порядку.
Дітки, підкажіть мені, будь ласка.
Тиждень має 7 днів, які ми називаємо так: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Чудова відповідь, друже.
Так, ми з вами сьогодні вчили число і цифру 7, склад числа 7 і вивчили, скільки днів у тижні і як вони називаються. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!